Друзі, маємо ось таку штуку. Називається вона досить національно грубка. Це ящик від Браунінг М2. Ось такий. Цікаве рішення. Зараз покажу, що це таке. Відкриваємо. Тут у нас іде пакування. В пакуванні йдуть сірники і дрова. Да? Далі, по пакуванню у нас іде ось така от штучка. Це я її відкривав, вже вставляв, просто дивився, як це все збирається, щоб розуміти. От, це вставляється наверх. От, ще дві детальки йдуть, які вставляються всередину. Отак от. І у нас такий от пальничок виходить. Тобто сірнички відразу, коробочка, ну, ящичок цей герметичний, що типу ви відкрили його і відразу підпалили, вон бумажку, вона якась там навіть промасляна, і починаєте користуватися, щось гріти.